З початком війни роботи патрульним поліцейським Краматорська та Слов'янська додалося. Більшість працівників – чоловіки, але й жінок немало.
До початку повномасштабного вторгнення набір працював на постійній основі, і ми набирали собі колег в тому числі. І з кінця минулого року в нас набор поновився. Але жінки як вступали до лав патрульної поліції, так і вступають, їх не лякають ні графіки, ні складність роботи, нічого.
Детальну інформацію про кількість поліцейських у підрозділі зараз не розголошують. І це зрозуміло, бо тут треба враховувати воєнний стан, регіон та умови несення служби. Адже така інформація може бути використана ворогом.
Можу сказати, що так, в нас є певний відсоток працівників, які долучилися до бригади «Лють». Ще в нас певний відсоток працівників доєдналися до Сил оборони України, а також несуть службу в бойовому підрозділі «Хижак».
У воєнний час географія роботи та обов'язки патрульної поліції Краматорська та Слов'янська розширилися.
Наша робота здебільшого зосереджена на роботі на лінії. Це безпосередньо опрацювання викликів на лінії сто два, протидія злочинності, забезпечення безпеки дорожнього руху та публічної безпеки. Але з початком повномасштабного вторгнення наші обов'язки дещо збільшилися. Тепер ми, звичайно, працюємо на містах обстрілів, ми надаємо домедичну допомогу, розвозимо гуманітарну допомогу постраждалим та працюємо на деокупованих територіях.
На сьогоднішній день триває набір до патрульної поліції, доєднатися може майже кожен. Для цього необхідно лише подати анкету на офіційному сайті, пройти конкурсний відбір та навчання в академії.
Вам е, має бути більше вісімнадцяти років, у вас має бути українське громадянство та посвідчення водія категорії Б, відсутність судимостей, та ви маєте вільно володіти українською мовою. Заява подається онлайн на сайті my patrol police крапка gov крапка ua. Це займе буквально вісім-десять хвилин. Вам для цього потрібен ваш паспорт та реєстраційний номер облікової картки платника податків. Після цього ви отримуєте підтвердження на свою електронну пошту і перейдете до наступного етапу. Наступний етап – це подача документів.
Після подання документів необхідно пройти тестування у місті Дніпро та уже після отримання результатів військово-лікарську комісію. Фінальним етапом стане співбесіда.
Навчання буде проходити півроку з п'ятиденним робочим графіком. І наразі в нас діють три академії патрульної поліції в країні – в Києві, в Кривому Розі та у Рівному. Вас направлять в одну з них. І там ви будете навчатися, освоювати вміння, навички та отримувати звання, необхідні подальше для служби в поліції. Після закінчення академії, після прийняття присяги, ви вже повертаєтесь додому.
Більше інформації про роботу патрульної поліції та подачу документів шукайте на офіційному сайті або за номером телефону нуль шістдесят сім шістсот тридцять дев'ять тринадцять тридцять вісім.